Ви дивитесь лайв-студію на сьомому телеканалі. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Влада США оголосила про новий раунд санкцій проти Росії, включивши до чорних списків понад сотню компаній, десятки фізичних осіб, а також понад тисячу різних товарів, на які відтепер поширюється експортне ембарго. Про це йдеться на сайті Міністерства торгівлі США. Відомості відомство запровадило обмеження проти сімдесяти однієї компанії, з них шістдесят дев'ять російські, ще дві компанії з Киргизстану та Вірменії. Киргизька Троя постачає електронне та навігаційне обладнання для промисловості, а також компоненти для телекомунікацій, йдеться на сайті. Компанія з Вірменії «Медісар» займається постачанням хімічної сировини та реактивів. З російських компаній до списку санкцій Мінторгу США потрапили підприємства, пов'язані з машинобудуванням і авіабудуванням, а також підприємства О П К, у тому числі Хабаровський суднобудівний завод, Ульянівський механічний завод, Уральський завод цивільної авіації та інші. Подробиці дізнаємось у нашого гостя, який долучається онлайн. На зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, вітаю вас і дякую, що ви з нами.
Вітаю, доброго вечора.
Вікторе, то розкажіть, хто ще в тому списку компаній, які допомагають сьогодні Росії воювати з Україною?
Ну, е, та, мушу відзначити, що е, ці санкції, про які ви говорите, це в першу чергу вторинні санкції, тобто це санкції проти фірм, компаній, які допомагають Російській Федерації е, імпортувати заборонене для неї обладнання, яке використовується у військовій промисловості. Е, наприклад, ви знаєте, так, що ми минулого року е, говорили і десь мріяли так про те, що у Росії закінчаться ракети, вона перестане нас бомбардувати, а ракети у неї не закінчуються. І свіжі дані нашого головного управління розвідки свідчать про те, що е, Росія в місяць може виробляти е, там до е, фактично до тридцяти ракет, з них навіть п'ять е, кінжалів на місяць. Е, Це можливо завдяки тому, що Російська Федерація, на жаль, отримує електронні компоненти західного виробництва, які використовуються потім у а, ракетах, у дронах, у обладнаннях для ем, обладнанні для перетворення звичайних авіабомб, яких в них дуже багато, е, у керовані авіабомби. Дуже часто а, Ці поставки здійснюються через компанії-посередники, тобто якраз от імовірно ці компанії, ці компанії з Киргизстану і Казахстану якраз є ті, хто купує, обла-, купує обладнання, електроніку нібито для використання для власних потреб або для продажу всередині країни, а де-факто через якийсь ланцюжок потім перепродає до Російської Федерації. Так само досить багато в цьому списку е, компаній, е, заводів, виробництв, які по суті є цивільними і досі е, санкціями е, не, е, досі вони не перебували під санкціями і могли спокійно здійснювати торгівлю і закуповувати е, різноманітні речі, в тому числі там і хімічну сировину, так і електроніку. І, зокрема, так само Сполучені Штати розширюють номенклатуру е, товарів, які заборонені для експорту до Російської Федерації, тому що е, їхня е, військова промисловість, на жаль, військово-промисловий комплекс навчився е, купувати е, абсолютно безвинні мирні побутові речі, витягувати з них електроніку і, відповідно, використовувати ці чіпи як в ракетах, так і в інших їхніх, зокрема, безпілотних літальних апаратах. Наприклад, нам попадали безпілотники «Картограф», то і їх розбір нашими військовими показував, що там якраз використовуються високоякісні, до, до прикладу, побутові фотокамери, так, які дають картинку для військової промисловості. Тому це, це добре, що ці санкції впроваджуються, але знову ж таки майстерності дуже багато. Тут можемо провести паралель Ірану, держава, яка двадцять років чи більше так перебуває під всіма світовими санкціями, відключена від всіх платіжних систем, тим не менше вона може імпортувати електроніку і виробляти е, дрони «Шахед», які потім Росія зараз використовує е, для атак е, по Україні, зокрема і по Одещині, і навіть по Львівщині.
Ще, Вікторе, ми з вами неодноразово обговорювали, що санкції мають не одномоментну дію, це такий стан накопичення мають пройти вони. Скажіть, як швидко російські підприємства О П К відчують на собі дію цих санкцій?
Ну, на сьогодні ми бачимо, що в певній мірі Російській Федерації вдається обходити санкції. Вони відчувають в першу чергу це в ціновому розумінні, вони платять дорожче, ось, і тут уже питання, наскільки, тобто, наскільки їм вистачить ресурсів для того, щоб далі, далі так діяти. Зокрема, оці вторинні санкції, вони, звичайно, обмежать, з одного боку, зменшать обсяги постачання, з другого боку, вони здорожчать. Ось, і тут питання тільки, коли у Російської Федерації закінчаться гроші. А коли, коли вони в них закінчаться, я колись теж в минулому році казав, що вони будуть дуже сильно відчувати, коли доходи від основної бюджетоутворюючої галузі Російської Федерації, це нафтогазового комплексу, скоротиться на сімдесят п'ять відсотків. На сьогодні вони скоротили, скоротилися тільки на п'ятдесят відсотків. Тобто гроші в них ще є, плюс вони застосовують вже тактику внутрішніх репресій, внутрішніх вилучення, вони на, на повному серйозі обговорюють добровільні внески бізнесу про, на війну, на повному серйозі обговорюють збори з галузі розваг і ресторанів, тобто вони вже залучають внутрішні ресурси. Далі, напевно, будуть так, як робив свого часу Радянський Союз, заморожувати, витягувати вклади громадян. Тобто на певний час гроші в них є, але вони досить сильно це вже відчувають, але не настільки сильно, щоб здатися і припинити війну.
Вікторе, ще питання, як багато тих держав, які продовжують підтримувати Росію у виготовленні смертоносної зброї проти українців, саме фінансувати, так, постачати, для яких держав ця війна все ще бізнес?
Постачати, то, напевно, найперше це Іран, ось, і інші тоталітарні держави, але насправді підтримка Росії в глобальному світі зменшується. Світ поступово стає на нашу сторону, навіть ті країни, які ще досі визначалися.
Так, а ще от ви згадали, що п'ятдесят відсотків вже витрачають, санкції діють так, що п'ятдесят відсотків бюджету Р Ф вже витрачають на, на, на війну
Тільки не, не, не бюджету нафтогазової галузі, вони вже втратили в зиму.
нафтогазової галузі. А ви так. А ви сказали, що сімдесят п'ять відсотків треба, щоб було. До кінця року вони набудуть?
Ну, треба так, треба, щоб вони сімдесят п'ять відсотків втратили. І, в принципі, наступної зими це реально. Оскільки Європейський Союз і інші покупці російської нафти і газу, вони відмовилися від, від поставок, а там, де вони не відмовилися, там сама Росія припинила поставки, відповідно, цей сценарій вже реальний на цю зиму, на мою думку.
Так, а ще я хочу, щоб ви трошки порахували, якщо брати в сукупності всі санкції, обмеження стосовно Російської Федерації з минулого року, то як це повпливало на воєнне виробництво в Російській Федерації? Чи можна вже про якісь дані, статистику говорити?
Ну, ще, напевно, складно, тому що вони цю статистику закривають і назовні в них виходить все добре, але те, що вони могли би у разі, вони, вони намагаються перевести свою економіку на воєнні рейки, і вони могли би заробляти значно більше, вони, вони могли би виробляти значно більше ракет і зброї, їм це не вдається. Санкції все-таки ускладнюють цю, цю роботу, і в них не виходить, але бачите, поки, поки що виходить. Тобто свій критичний запас, він, вони вже так виглядає, що вистріляли, але ще мають можливість трошечки накопичувати і, відповідно, здійснювати удари.
І ще, Вікторе, я хочу, щоб ви пояснили для наших телеглядачів, як працюють санкції, вони мають зворотну дію чи ні? Тобто їх можуть колись відмінити, зняти, чи це такий механізм, який буде постійно працювати проти Р Ф?
На сьогодні цей механізм буде постійно, наскільки я розумію, єдиною умовою для будь-якого послаблення антиросійських санкцій у світі є виведення Росією військ з території України. Поки цього не станеться, поки триватиме війна, жодних послаблень не буде. Будуть тільки е, далі подальше закручування гайок, тобто це вже е, має бути робота така більше слідча, виявляти оці нібито добропорядні компанії з добропорядних країн, які допомагають Російській Федерації обходити е, санкції і отримувати товари. Чим більше таких компаній буде виявлено, чим проти більшої кількості фірм, е, як російських, так і е, фірм з інших країн, буде запроваджено такі санкції, тим важче їм буде отримувати електроніку, матеріали, і колись це має зупинитися. Це питання, так, це питання ще довге, можливо, власне, з тим, що нафтогазова галузь у них фактично перестане отримувати основні, основні доходи, це може статися гіпотетично цієї зими.
Я вам дякую, дякую, що долучились.
Якщо ми говоримо тільки про економіку.
Так, бо ми говорили про економіку. Дуже дякую, Вікторе, що знайшли час, долучилися до нас.
Так.
Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор, директор з комунікацій Кредобанку, був з нами на зв'язку. На цьому поки прощаюсь. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось ще в ефірі.